Ділюся підбірочкою моїх книжкових так. Книга, де потрібно розв'язати якийсь масштабний секрет. І тут я вам показую ігри спадкоємців. Академки з усіма їхніми вайбами, як то, наприклад, це було у Вавилоні Ребекки Кован, Макова війна із її академією військовою, або ж Дев'ятий дім Єльського університету з усіма його окультними моментами. Ну і, звичайно, темна академія асасинів, що може бути краще. Книги із сірою мораллю персонажів, що дуже часто і класно пише Джо Аберкромбі. Або ж така психологічна і моральна неоднозначність була у книзі Дейзі Джонс і The Six. Ретелінги казок, безсердечна історія червивої королеви, або ж шість багряних журавлів із прокляттям і сестрою, якій довелося розплутувати прокляття злої чаклунки. А як можна встояти від книг, де головна персонажка бореться проти системи, як то, наприклад, у книзі «По сліду Джека Різника», або ж про те, як важко дівчатам інколи пробиватися в науці. Про це пише дуже яскраво пані Алі Гейзелвуд. Книги про спорт, але не просто любовні романи, а глибокі, драматичні романи, як то це є в книгах Фредеріка Бакмана. А як вам книги про море? Бо я просто тащуся від Трес зі Смарагдового моря, а також я просто обожнюю серію Робін Гобб із живими кораблями, де кораблі реально живі. Звичайно, ми полюбляємо книги про книги. Зокрема, у книголюбах у нас буде «Редактор і агентка», або ж «Пляжне чтиво», де двоє авторів вирішують провести експеримент і пишуть в нехарактерних для себе жанрах. Я дуже тащуся від скандинавської міфології і, зокрема, ось цієї серії Бернарда Корнвелла, де вікінги висаджуються на береги Великої Британії і приносять свою культуру у вже християнське суспільство. Ну або ж, звичайно, «Доля вписана в кров», де у нас тут боги дуже комунікують із людьми, в результаті чого можуть з'являтися напівбоги. І моя велика-велика любов — це художні тексти, написані за мотивами грецьких міфів та легенд, як то, наприклад, «Сліпа лють» про Медузу Горгону, або ж, наприклад, «Пристрасті Олімпу». Він зберігає всі ті глибокі істини, які були давно прописані ще в грецьких міфах. А ви пишіть про ваші книжкові так.